Директорка навчального закладу каже, про те, що на сцені буде таке скандальне шоу, не знала. Запевняє, діти додали в сценарій це самі. Епізод із нього мав бути іншим. І
Був їхній танець, який, ну, завершувався просто тим, що він завершувався. А тут вони вирішили додати, що хлопець з дівчиною розлучаються, що він йде на війну, але він переміг ТЦКшника, і вони тепер будуть разом, і їхнє кохання буде продовжуватися. Так діти собі придумали цю концепцію. Вони репетирували це, але, як каже педагог-організатор, вони не брали камуфляж, вона не бачила камуфляжної цієї куртки. Ну, репетирують і репетирують.
Пані Наталія і є та сама педагог-організатор школи. Жінка каже, про ідею такого виступу від дітей чула, але виконувати його не дозволила.
В день концерту заборона була від мене. Я згодна з критикою в свій адрес в той частині, как би, що стосується саме моїх функціональних обов'язків, що я, мабуть, так, не доконтролювала, не додивилась, але всі інші звинувачення в тому контексті, що я плюжу Збройні сили і державність, і все інше, я відкидаю ці звинувачення.
Педагог-організатор написала заяву на звільнення. Директорка школи офіційно попросила вибачення за інцидент, який стався у школі. Каже, діти теж зрозуміли, що зробили негідно.